Слава Україні, товариство! Сьогодні покажу вам, які кросівки і черевики замовляють наші клієнти на прохолодний і мокрий осінньо-зимовий сезон. Хоча, в принципі, будуть і пари, які люди заздалегідь замовляють собі вже на наступну весну, а то навіть і літо. Ну і якщо вам подобається ця рубрика і ви б хотіли, щоб вона виходила частіше, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть якийсь комент в підтримку. Дякую. Моделька Salomon Ax Pro, які нарешті цього року появилися з мембраною, не Gore-Tex, але це є соломонівська мембрана, яка називається Clima Salomon Waterproof, і в принципі, судячи з відгуків, нічому не програє Gore-Tex. Скажу чесно, це одні з моїх фаворитів і щодо дизайну, тому що як не крути, але ми всі вибираємо в першу чергу зовнішнього вигляду, так і в принципі по функціоналу. Тому особисто я думаю собі таку пару теж залишити. Вони вийшли недавно, ну мається на увазі саме версія на Clima Shield, але вони користуються вже дуже великою популярністю, і знайти їх зараз в деяких розмірах вже не так легко. Вони доступні, до речі, в багатьох кольорах. Нас замовляли їх, до речі, багато. Ось такі в світло-молочному кольорі. Далі є пара ось таких в голубо-синьому відтінку, скажімо так. Ну і є ще пара ось таких хакі світло-коричневих, от, але це все виконані замовлення, це все вже завтра поїде своїм новим власникам. На відміну від суперпопулярних XT6, ось ці, як на мене, виглядають так більш стриманіше, плюс в них трішечки вища, як не крути, підошва. Не сказав би, що вони важчі. До речі, повний огляд цієї пари буде на YouTube-каналі Лішоп, я обов'язково знімлю, тому що мені цікаво зняти на них огляд. І там ми, в принципі, і поговоримо про відмінності з XT6. Але що стосується XT6, то вони теж дуже популярні, особливо зараз це є версії на Gore-Tex, які, слава Богу, Salomon випустили в багатьох різних кольорах. І в загальному через таку популярність модельки XT6 і через те, що ми їх так багато вже привезли, в мене складається враження, що коли ти виходиш на вулицю, ти будеш бачити їх реально на кожному другому. Але людей, які цікавляться снікер-новинками, мало, а людей, які готові вивалити за, наприклад, версію на Gore-Tex 8-9 тисяч, ще менше. Тому на вулиці вони зустрічаються вкрай рідко. Ми декілька годин гуляли там вулицями Львова, заходили в форум, торговий центр, і я жодного разу не зустрів когось в XT6. Тому ось ця суперпопулярність моделі не означає, що ви будете бачити їх на кожному другому. По ціновому діапазоні вартують вони плюс-мінус однаково, це там тисяч 8-9 гривень. Теж все залежить від розміру, тому що що ці, що ці не так просто дістати, а на сейлах знайти їх зараз практично нереально. Що стосується більш бюджетнішого варіанту модельки XT6, це є моделька XT Pathway, які зараз теж почали зробити версії на Gore-Tex у такому хакі кольорі. І ось тут я прикріпляю фотографії, є ще у другому кольорі. По своїх функціональних і візуальних подібностях і відмінностях Значить, знизу і там, і там йде контагріповський протектор, далі в мідсолі і там, і там присутня аксівська система, лише тут вона розташована в зоні п'ятки, а там йде в XT6 по всьому периметру. Далі зверху це є система швидкої шнурівки, і там, і там бокова підтримка, і насправді відрізняється тільки перед, а саме ось цей резиновий носок, який в модельці X-Pathway йде накладним, а в моделі XT6 таким вмонтованим в саму конструкцію верха. Ну і, можливо, є ще якісь незначні візуальні відмінності, там, для прикладу, в зоні п'ятки, але по факту Gore-Tex йде і там, і там. На нозі вони сидять плюс-мінус однаково, принаймні я приміряв і ту, і ту пару. Можливо, і появляться якісь відмінності, якщо ці дві пари довше поносити, але принаймні так, на перший погляд і на перші відчуття, скажімо так, особливих відмінностей нема. Тому чи варто переплачувати, нехай кожен вирішує сам. Новинка від бренду TNF, модель Glencliff. Огляд цієї пари, нагадаю, є вже на YouTube каналі лішоп, тому заходьте, дивіться. Дуже вони популярні, особливо популярні, звичайно, у повністю чорному кольорі. Ну, але ті, хто любить щось яскраве, то є ось такий жовтий і додатково ще бронзовий колір. Що візуально, що функціонально, що по своїй зручності, як вони сидять на нозі, вони мені дуже сподобалися. Та, знову ж таки, варто розуміти, що це черевики, це не кросівки. По зручності вони точно не будуть такі, як кросівки, але, та, звісно, повна картина складеться десь через місяць-півтора, коли люди отримують їх, коли люди їх трішечки поносять, потестують і тоді залишать якийсь свій відгук. Але, знову ж таки, повторюсь, принаймні перше враження дуже позитивне. Ціна такої пари 8 тисяч гривень. Моделька Hoka KH2 на Гортексі, знизу на вібрамі, є як і низька, є так і висока версія. Ось тут якраз можна сказати, що картина вже склалася, тому що їх активно юзали минулого року, є багато позитивних відгуків, навіть особисто від мене. У мене перша версія високих ках, і я дуже ними задоволений. Вони надзвичайно м'які, тому що Hoka як-не-як здебільшого це біговий бренд, і в принципі ці кросівки теж призначені для бігу по пересічній місцевості. Вони дуже зручні і вони дуже якісні. Та в першій версії там були проблеми з носком, в плані того, що він ось тут, цей прорезинений носок, він віддирався, тут його пришили, ну я думаю, і приклеїли його вже теж на якийсь потужніший клей. Кольорів теж багато різноманітних. Ось перед вами 48-й розмір, ось таких світленький, та не дуже практичний колорвей, ну але знову ж таки, якщо десь їх понапшикувати спеціальними засобами, то я думаю, в принципі, теж можна сміло носити і осінню, і зимою. На рахунок ціни це в середньому десь теж 8-9 тисяч гривень, але в цьому випадку їх можна знайти десь на сейлах дешевше, тому підписуйтесь на наш інстаграм, періодично ми викладаємо різноманітні пропозиції, де їх можна знайти дешевше. Особисто я би, якщо би розглядав Саме зимовий варіант, то розглядав би високу версію для того, щоб захистити і ахіл. Але якщо розглядати цю пару як більше демісезон, то, напевне, краще звернути увагу на низьку версію. Моделька Asics Gel Sonoma 7 на Gore-Tex, які вийшли цього року і які поміняли минулорічні Gel Sonoma 6, які зібрали дуже багато схвальних відгуків, причому люди їх купували суто як зимовий варіант і теж залишилися задоволені. Заходьте в наш телеграм-канал, там знайдете реальні відгуки людей про якусь модель кросівок, і Gel Sonoma 7 там теж є. Я думаю, що з часом ми зберемо також відгуки про Gel Sonoma 7. Основна відмінність їхня від шостої версії — це те, що зараз тут використовується піна Amplifoam, за рахунок чого вони стали трішечки легші і, відповідно, м'якші. Основні два плюси цієї пари — це те, що тут є Gore-Tex, і те, що вони вартують в середньому 4 тисячі гривень. Їх, звісно, не можна назвати суто зимовим варіантом взуття, це 100% демісезон, але за рахунок Gore-Tex вони не промокають, і у кого такий змішаний режим, хто небагато проводить часу на вулиці зимою, то вони сміло теж можуть підійти. І, знову ж таки, наголошую, люди носили і багато хто залишився задоволений. Ну і огляд цієї пари теж в майбутньому появиться на нашому YouTube каналі. New Balance 2002R Protection Pack, які цього разу зробили не з мохнатої замші, а з такого гладесенького нубука, плюс замість класичної сітки йде ріпстоп. А це означає, що в принципі, якщо ще й додатково напшикати різноманітні спреї, то ця пара вам спокійно закриє дощовий осінній сезон так точно. Зимою я би все-таки їх не носив. Вийшли вони нещодавно у чотирьох кольорах, і ось цей у кольорі хакі, напевне, такий найпрактичніший і найсимпатичніший. Як бачите, кросівки спочатку йдуть укомплектовані ось такими резинками, які йдуть на ось такій затяжці. Це насправді дуже зручно їх взувати, вам не потрібно буде постійно розшнуровувати шнурки. От, але тим не менше, все одно воно тут трішечки стягує от самі люверси. Але не проблема, в комплекті також йдуть класичні шнурки круглої форми. Ціна таких в середньому десь від 6 тисяч гривень. А це New Balance 610, які теж віднедавна роблять на Gore-Tex. Є декілька кольорів, ціна таких в середньому десь від 6-7 тисяч гривень. Взагалі 610 – це відносно нова моделька від New Balance, яка користується великою популярністю, яка особисто мені дуже сильно подобається. В першу чергу за рахунок ось такого різноманітного багатошарового верху і ось такої агресивної підошви. Тому особисто для мене тільки питанням часу було, коли вони випустять версію на Gore-Tex. До речі, тут присутня також система швидкої шнурівки, як бачите, яка кріпиться знизу ось тут на язичку. На рахунок верху, то саме в цій версії йде комбінація різноманітних синтетичних накладок, це ось це все сіреньке, що ви бачите, а також білосніжної сітки, що для осені, для зими не зовсім то окей. Сама сітка, скажу, що вона досить добре вентилює. Та за рахунок наявності Gore-Tex мембрани, Gore-Tex шкарпетки всередині, це не супер вентилюючі кросівки, але якщо порівнювати з іншими кросівками з Gore-Tex мембраною, то вентиляція тут, напевне, буде найкраща. Тому, як на мене, порівнюючи з Gel Sonoma 7, це все-таки більше осінній варіант, хоча, знову ж таки, все залежить від вашого способу і ритму життя, та скільки часу ви будете проводити на вулиці. Ну і плюс оця білосніжна сітка, це теж не дуже практично, тому раджу декілька разів подумати перед тим, як купувати собі якісь кросівки, де присутній ось такий білосніжний текстиль. Reebok Z Kinetica 2.5 Edge на кордурі, на вібрамі теж одна з найпопулярніших і найвдаліших пар від Reebok за останній час. Далеко не перший рік вони користуються великою популярністю в Україні, особливо осінньо-зимовий сезон, тому що, незважаючи на те, що пара все-таки більше демісезон, але за рахунок високої підошви, за рахунок агресивного протектора їх спокійно юзають і зимою. Цього року появилися нові кольори, і великий плюс саме цьогорічних, що більшість з них появляються саме з кордурою. Верх — це якраз і є поєднання кордури, цупкого такого текстилю, який має в собі водовідштовхувальну пропитку, але знову ж таки я би великі надії на неї не покладав, раджу користуватися додатковими спреями. І скажу відверто, дуже поганого по якості спилка, який точно замшею назвати важко. Ну, але знову ж таки ціна таких кросівок в середньому 5 тисяч гривень, і за рахунок кордури і вібрама вони точно вартують своїх грошей. Nike ACG Mountain Fly висока або низька версія, і обидві версії на Гортексі теж, в принципі, підходять на нашу осінь і навіть зиму. Знову ж таки, відгуки про ось ці дві версії і навіть про другу версію Mountain Fly ми збирали в нашому телеграм-каналі, тому якщо ви хочете прикупити собі якусь версію Mountain Fly, то дуже рекомендую зайти, перечитати реальні відгуки людей. До речі, детальний огляд низької версії є на YouTube каналі Лішоп, теж можете зайти переглянути. Що стосується високих, то в принципі основа і нижня частина в них практично однакова, сама посадка теж практично однакова. Єдине, що відрізняється, це саме ось ця передня область, відрізняється система швидкої шнурівки, яка присутня в цій версії і відсутня в цій версії. Ну і також в цій версії зверху йде цупкий текстиль, в цій версії йде ріпстоп плюс зверху неопрен. На рахунок ціни, то вартують вони недешево, в середньому десь від 8 тисяч гривень, та якісь розміри, якісь кольори можна знайти дешевше, але знову ж таки орієнтуйтесь на той прайс, який я озвучив раніше. На рахунок Nike, то тут теж все без особливих змін. Частенько і досі замовляють ось такі Air Force бути, які при тому всьому, що вони Ну, достатньо важкі, але тим не менше по своєму функціоналу і по практичності вони своїх грошей точно вартують. Знову ж таки, це моделька позаминулорічна або минулорічна. Цього року від Nike ніяких нових моделей поки не виходило, тому, в принципі, теж можете звертати увагу на ось такі, або зараз покажу вам інші. Ось такі бути. Ці, до речі, можна зараз знайти дешевше, вони доступні в багатьох кольорах, але єдине, що пара ця йде спочатку як жіноча, тобто в жіночих розмірах, там, не пам'ятаю, вроді до 45-го чоловічого, тому головне правильно підібрати розмір. Що візуально, що функціонально, пари практично однакові. Єдине, що відрізняється, це ось ця липучка в верхній частині. Трішечки літа. New Balance XC72 в колабі з французьким брендом Casablanca. Естетика цього бренду мені дуже подобається. Відчувається такий французький шик з однієї сторони і марокканський вайб з іншої. Ось ці яскраві кольори, яскраві принти. В принципі, все це ви можете побачити в цій моделі кросівок. Коштують немало, щось 180 євро рітейл, тому зайдуть тільки справжнім поціновувачам. А це, я б сказав, вже навіть літній варіант кросівок, тому що тут дуже класна, дуже вентилююча сітка. Це моделька Asics Gel Sonoma 1550 в колабі з південно-корейським брендом, який називається Anderson Bell. Дійсно крута акцентна пара, яка доступна ще в ось такому кольорі, і ціна зараз таких під замовлення 5000 гривень. А це перевипуск 10-річної давності, моделька New Balance 990, звісно, зроблені in USA в колабі з американським магазином Concept і присвячені вони 100-доларовій купюрі. Я вам скажу, це той випадок, коли ти просто, понюхавши взуття, ти відчуваєш, наскільки воно якісне. Ну, дійсно, типу, тут все на рівні, що замша, що сітка, все практично бездоганно. Повна вартість таких 220 доларів на реселі зараз прийдеться трішечки переплатити. Крута пара, як на мене, для справжніх поціновувачів. Ось так. Таке от получилося відео з оглядом кросівок, які замовляють українці, які замовляють клієнти магазину Лішоп. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть комент, щоб я такі відосики випускав частіше. От. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!